Як наша команда з'їздила до Львова на турнір з рукопашного бою «Перший крок» від Львівської обласної федерації рукопашного бою. Подивіться на ці нагороди – медалі, кубки, командні кубки – все красиво. А поєдинки починає Харів Артур. І у нас іде джеб, права колотуха, контркидок. До речі, у цьому поєдинку він прямо заспамив чувака контркидками, наприклад, як тут. Провів три поєдинки, отримав три перемоги, зайняв перше місце. А зараз готується до поєдинку наш маленький унічтожитель Даромір Переверзів, котрому шість років. І це його перший вихід на татамі. Подивіться на цей кидок, парочка ударів, знову кидок, красавчик. Хлопець відпрацював три поєдинки, отримав дві перемоги і заслужене друге місце. А ці тигри ходять на тренування по шість кілометрів пішки і не пропускають. І ось результат. Потужна робота руками від Івана, лівий сайдкік, продовження, далі йде захист від тейкдауну, джеб з відтяжкою в стилі Романа Романчука, комбінація на верхній поверх, заслужена перемога. Хлопець отримав дві перемоги з трьох поєдинків і отримав своє друге місце. Далі працює Влад Губіліт. Розмін, кидочок звалювання, удар зі зміною стійки, робота в захваті, контркидок, чудово. Далі знову зміна стійки з ударом, удар в прихваті і щось схоже на кидок, але все ж таки додавив суперника і прямо задушив його. Далі уширо, фронт-кік потужний і комбінація із переводом на верхній поверх. Три боя, три перемоги, вітаємо. А зараз на поєдинок, на перший свій поєдинок в житті нас налаштовується Радоміра Переверзєва. Мама її трошечки в шоці і мандражує, а ми виводимо її тим часом на майданчик. Дівчинка провела чотири поєдинки і отримала три перемоги, за що забрала свою заслужену срібну медаль. Права рука Радоміри настигала своїх суперниць на протязі всіх чотирьох сутичок. І я вважаю, що вона красава. Накидайте їй лайкосів. А ще я раджу накидати лайкосів ось цій чарівній усмішці. Денис. Він просто умнічка, відпрацював непогано, зайняв своє друге місце. На жаль, відео поєдинків немає. А цей маленький тигр чекав на свій виступ дуже довго і нарешті ми дочекались. Він налаштовується на поєдинок, поклон суддям, поклон один одному, потисли руки і давай. Хайкік в голову, продовження, завершення хайкіком, знову комбінації на руках, чудово. Права заходить як положено, хайкік, умнічка.
Тарасик, наче як народжений для цього спорту, провів три поєдинки, отримав дві перемоги і зайняв своє друге місце. І тут він налаштовує Андрія Хоменко на поєдинок, каже: нога в голову і до побачення. Андрюха його почув, проте ногами сильно багато не працював. Диктує джебом, права вдогоночку. Хлопчина йде на кидок, але Андрюха його контрить. Красавчик, джеб, права нога, джеб, права в розріз, шикарно. Знову джеб, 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 нога. Ну, як ви бачите, хлопчина все відчуває. І цей джеб прямо пристрілений, як положено. Зміщується, провів три поєдинки, отримав дві перемоги і заслужене друге місце. Тренер задоволений. А тепер включається Марцун Олександр. І дивіться на цю праву, повторну праву. Захват, далі знову тягує на себе, правий збоку, прихоплення, вихід на кидок. Знову права з прихопленням. Це стало фірменною заготовкою Олександра в цьому турнірі. Правий middle kick, розвиток на руках. Знову цей шикарний правий боковий, заслужена перемога. Перемога в трьох поєдинках, заслужене третє місце. Батьки спостерігають за цим всім, переживають, підтримують один одного, обговорюють щось. Взагалом всі залучені в процес. Андрюха розмовляє із Дімоном після поєдинку, а наш Василь лежить після отримання травми. Але подивіться на ось ці емоції. Марко налаштовується на перший бій на виїзді. Його емоції виходять через сльози, мама допомагає. Але ви тільки подивіться, як він опанував себе і який вогонь бушує в цьому маленькому тигрові. Фронткік з виприжки, розвиток на руках, нога. Нога прямо в голову. Ви тільки подивіться, як він настигає свого суперника, не дає йому навіть дихнути. Таке відчуття, ніби він просто відчуває, коли саме треба зробити атаку. Хлопець же не знає, що робити, йде в ноги, але Марко його контрить. Відтяжка, правий прямий в стилі Флойда Мейвезера, розвиток, перевід на ноги, знову права. Подивіться на ці відходи, як він просто відчуває дистанцію. Це неймовірно. Кидок в силовій манері на відтяжка, правий мідл, розвиток на руках, знову кидочок, утримання, заслужена перемога. Провів три поєдинки, два з них виграв, заслужене друге місце, просто умнічка. Відтяжка і правий прямий в стилі Флойда Мейвезера, тренеру зайшов тільки так. А це наш новачок, Луців Тадей. Просто подивіться, що він робить із більш досвідченими суперниками. Нога у виприж, у виприжці. Далі навіть є кидочки, а це проти дуже сильного суперника. Амплітудний кидок, отримав одну перемогу з трьох поєдинків. Мої вітання із заслуженим третім місцем.
Команда готується до нагородження. Усі щасливі, всі задоволені. Так, були програші, так, були травми, було багато переживань, але все це чудовий досвід і все це вартує того, аби цим займатися. Вам дуже вдячний за увагу. Підписуйтесь, насолоджуйтесь контентом, а ми і далі будемо розвивати напрям рукопашного бою в Карпатах.